Ми маємо дисципліну функціональна лабораторна діагностика, яка розділяється по спеціалізації для студентів шостого курсу. Це для хірургів, для лікарів сімейної практики, лікарів внутрішньої медицини, терапевтів і для акушер-гінекологів. Це електрокардіограма в невідкладних станах, наступна дисципліна, і елективний цикл, так званий методи дослідження слухової функції. Дуже багато захворювань зараз різноманітних, які супроводжуються зниженням слуху у наших пацієнтів, і існують об'єктивні і суб'єктивні методи для їх обстеження. Ми з студентами визначаємо зниження слуху, гостроту слуху за допомогою тональної аудіометрії, за допомогою різноманітних тестів, які входять в це дослідження. Це може бути і поріг сприйняття слуху, це може зона, визначитися поріг дискомфорту. І крім того, що ми можемо зробити абсолютно прості тести, які може зробити будь-який лікар, не використовуючи спеціальне обладнання, камертональні тести, визначення слуху шепітною мовою, розмовною мовою. Тобто, в принципі, це може бути зробити будь-який лікар-спеціаліст без якогось спеціального навчання. А за допомогою апаратів, як я вже сказала, визначається тональна аудіометрія, ми можемо проводити, і е, визначення імпедансної аудіометрії, так звана тимпанометрія, і визначення акустичних рефлексів.